Одного ранку прийшли Сашко з Петриком до дитсадка. Діти молодшої групи завзято гралися на килимі. Сашко з Петриком підійшли до полиці з іграшками. А іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок. Є машини, легкові, вантажні, пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Петрик на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Сашко тільки якусь мить на все поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає.
Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюсь.
На Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик, хіба так граються? Віра Іванівна підійшла до Петрика, заспокоїла та запропонувала гратися разом з дітьми. Так буде веселіше. Малята, а ви як гадаєте, як потрібно гратися?